Гул над головою, який не сплутаєш ні з чим. Криворіжці провели безсонну ніч під звуки ворожих дронів. Це був довгий і тривожний нічний марафон. Влучання ракети, нова серія вибухів і частина міста опинилася в темряві. А на Кривий Ріг сунули все нові зграї шахедів.
Кривий Ріг з початку війни пережив вже багато чого, але найбільший одночасний удар у нас до цієї ночі був 13 ракет одночасно. Сьогодні вночі одна балістична ракета, 28 шахідів. Влучання, промислове підприємство, одне з промислових підприємств міста фактично зруйноване. Слава Богу, що всі люди живі, тому що працівники були в укриттях під час повітряної тривоги, і це дуже важливо. На жаль, один хлопчик 17 років, брюшна полость, поранення. Лікарі всю ніч боролися за його життя, і на зараз він ще важкий. Також були дуже великі відключення по електриці в центральному міському і металургійному районі. Не буду казати все негаразди, але дуже пошкоджена енергетична інфраструктура також. На ранок енергетичну систему відновили. І зараз вже світло є у всіх, але роботи по відновленню ще дуже багато у енергетиків, у комунальників. Було декілька пожеж. Пожежі затушили наші рятувальники за допомогою міськводоканалу, який підвозив воду цистернами в 4:45 ранку.
Підвали, коридори, підземні переходи – ось де минула ніч на середу для багатьох людей.
Це було щось неймовірне. Було дуже багато дронів, які зривалися буквально в нашому районі, над нашими домами. Люди всю ніч ходили в переход, з переходу. Ну, це було дуже страшно.
У нас укриття дуже далеко, ми в укриття не ходимо. Ну, але слідкували. Нам було з нашого двору видно спалахи, чутно, чутно вибухи, так що рахували вибухи і все. Закінчилось, полягали спати та й все. Ми вже, мабуть, звикаємо потихеньку. Вони лютують, не можуть нас перемогти на фронті, то будуть кошмарити мирне населення.
Хвилювалася за дочку, тому що вона в мене вагітна. Так, да, і вона теж дуже сильно хвилювалася. І Ну, просиділа <laughs> коридор.
Ну, моя ніч минула більш-менш. Я проснулась від вибуху, коли була балістика. А в моєму районі було чутно лише тих шахедів, а таких вибухів рядом не було, як то кажуть. То я лише переживала за наших співробітників, які були тут у мене і живуть в цьому районі. Ми всі добре знаємо, що це Кривий Ріг, це місто нашого президента. І коли там якісь перемовини, завжди бомблять Кривий Ріг. Якісь щось таке, що де вони не можуть вплинути якимось чином таким, щоб то кажуть, напряму, вони бомблять емоційно. Четвертий рік війни, всі, хто вже психологічно не витримав, вже виїхали, а всі інші вже, як то кажуть, встали, побажали русні смерті та пішли працювати.
Наступний день у Кривому Розі знову був тривожним. Групи російських дронів заходили на місто з кількох напрямків. Їх було чути за секунди, а наслідки видно ще довго, кажуть криворіжці.
Это было, по-моему, где-то 9 часов утра.
Це сталося приблизно о 9 ранку. Неочікувано прилетіла ця бредота, над головою ревіла.
Неожиданно прилетела эта
Як шарахнуло, затрусився дім.
гадость.
Страшно було.
Я он птічок кормив, у мене там вольєра, якщо знаєте. Сидю там, чую, що і прямо низом. І чую бабах. Я швидко вискочив, побіг у хату, все схватив і жінку і туди в бомбосубіжище.
Чергове влучання знову не фронт, а тил. І знову люди після всього прибирають, ремонтують, повертаються до звичного життя. Допомагає в цьому і місто.
Внаслідок шахедної атаки декілька влучень в адміністративну будівлю. Штаб ми розгорнули у найближчій школі, тут візуально видно, всі місцеві зрозуміють. Будівельні матеріали надання допомоги. До речі, тут є хлопці-волонтери, які допомагають також забивати, якщо старенькі чи люди самі не можуть. Також пишемо заяви на допомогу від міста. Місто нікого не кине, кожному дасть гроші, щоб могли відновити свої домівки. Працюємо.
На місці ліквідації наслідків удару БПЛА працювали усі екстрені служби, серед них і загін швидкого реагування Українського Червоного Хреста у Дніпропетровській області.
Ми надали першу домедичну допомогу у вигляді вимірювання тиску та підтримки людей, у яких, скоріш за все, баротравми. Це було 4 особи. Одного передали до швидкої медичної допомоги і також надали 6 особам першу психологічну допомогу. Вже почали видавати терпаулін постраждалим прибудинковим територіям.
На місці події і волонтери громадської організації «Вікінг» надають допомогу тим, хто найбільше потребує її у перші хвилини після удару.
Ми прибули на місце шахедної атаки для надання допомоги Працювали на місці удару. А зараз допомагаємо на штабі.
Через дронову атаку 17 липня постраждала 43-річна жінка. Їй надали допомогу на місці. Після чергового обстрілу люди не стримують емоцій.
Щоб він, падло, здох, як ішов нас убивати. Може, я не права, ну як це можна? Придумати, убивати других людей. Одного чоловіка вб'ють, садять на 10 років, на 15. Він мільйони убив і з тим договарюється. Може, ви мене не включите? Ну як це можна? Договарюватися за мільйонним убійцею.
Это фашизм.
Це фашизм.
И больше ничего не скажешь.
Більше нічого не скажеш. Це має закінчитися.
Должно закончиться.
Обов'язково має закінчитися.
Обязательно должно закончиться.
Напевно, вони хочуть, щоб ми все ж таки здалися. Я думаю, українці не здадуться. До перемоги.
Юлія Вєтряк, Олексій Правицький, Єлизавета Гусак. Постфактум.